Доброго ранку, дорогі друзі. Сьогодні офіційний день лінощів, тобто якщо ви ще лежите в ліжку і думаєте, чи вставати, то правильна відповідь – ні, сьогодні це наука. Але ж з іншого боку, лінощі – це як зарядка. Спершу ти лежиш, а потім встаєш і, о диво, вже пізно на роботу. Тож мотивація проста – використовуйте лінощі як паливо, а не як гальмо. Бо навіть ракета перед стартом трохи лежить на землі. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. І одразу про свята. Сьогодні день віртуальних світів. Якщо ви зараз в офісі, то пам'ятайте, цей світ теж віртуальний. Просто сервер у нього старий, лагає, і адміністратор часто каже «вийди і зайди нормально». А ще сьогодні Всесвітній день москітів, тобто офіційно день тих, хто вночі відчуває себе діджеєм у вашій спальні. Вони не просто дзенчать, вони ставлять трек «Бззз-Remix» на повтор. Місточок між святами очевидний. Якщо поєднати віртуальні світи та москітів, ти отримаєш комп'ютерну гру «Mosquito Simulator три тисячі». Завдання – вижити, спойлер – неможливо. І про іменини. Сьогодні вітаємо Віктора, Володимира, Івана, Максима, Тимофія та Федора. Хлопці, офіційно маєте право на бонус. Вам сьогодні можна спати навіть на нарадах. Якщо хтось зробить зауваження, скажіть, що це новий тренд у mindfulness. А тепер про прикмети на сьогоднішній день. Якщо тепло і сонячно, осінь буде сухою, і сусіди теж, бо ще не купили зволожувачі повітря. Якщо зранку роса, погода буде ясною, а якщо ви в росі по коліна, значить ви просто дуже невдало пішли за кавою. Якщо птахи голосно співають і літають високо, це знак гарної погоди, а якщо вони співають Океан Ельзи, то взагалі концерт просто неба. А тепер про те, що нам сьогодні не можна з вами робити категорично. Не можна стригти волосся та нігті, бо кажуть, що так можна вкоротити собі удачу. Хоча, якщо дивитися на ціни в перукарнях, удача і так уже коротка. Також день несприятливий для серйозних рішень, тож якщо планували, все, кидаю роботу, йду в монахи, краще почекайте завтра. А тепер про те, що нам обіцяють зірки, це гороскоп. Овен, сьогодні ви ризикуєте зустріти людину, яка буде стверджувати, що чай з лимоном – це смузі. Не сперечайтеся. Телець, день підкине вам ситуацію, де доведеться обирати між комфортом і здоровим глуздом. Ви оберете тапочки і будете праві. Близнюки, сьогодні знайдете новий лайфхак. Якщо довго дивитися на стелю, вона починає нагадувати карту світу. Рак, вам підморгне незнайомець, але потім виявиться, що це був кіт. Лев, сьогодні ви відчуєте, що ви головний у цьому житті, але тільки до того моменту, як холодильник скаже «світла нема». Діва, у вас сьогодні несподіваний бонус, знайдете щось давно втрачене, наприклад, розуміння, навіщо ви відкрили TikTok. Терези, вам сьогодні варто говорити людям «я знаю таємницю, але не можу сказати», і дивитися, як вони мучаються. Скорпіон, день підкине вам нагоду довести, що ви сильніші за всіх. Просто відкрийте банку огірків на людях. Стрілець, ви сьогодні будете дуже серйозні, поки не згадаєте, що шкарпетки різні. Козиріг, у вас сьогодні все буде добре і навіть трошки занадто добре. Тож готуйтеся до дзвінка «Привіт, це життя», приймай оновлення. Водолій, сьогодні можете випадково вигадати новий вид спорту. Сидіння з натхненням як варіант. Риби, вам сьогодні насниться сон, який здається пророчим. Але ні, просто їли після двадцяти трьох.
Отакий от гороскоп, а тепер, як завжди, найцінніша інформація. Панове і пані, сьогодні середа. Для когось це середина страждань, мовляв, ще два дні до вихідних, сили на нулі, душа кричить відпустка, а для когось середа – це рівно половина шляху до успіху. Тримаєшся, рухаєшся і вже видно світло п'ятниці. Уявіть життя як підйом на гору. Середа – це та точка, коли вже видно не тільки скільки ви пройшли, а й те, скільки лишилося. І саме тут вирішується, ви будете тягти ноги вгору чи розправити плечі і підете швидше. Я пропоную вам другий варіант, бо середа – це не болото, а трамплін. Це день, коли ви можете перетворити ще три дні на ще три можливості. Тож сьогодні, будь ласка, вибирайте не скарги, а рух, не половина страждання, а половина перемоги. Ви здатні витягнути цей тиждень за вуха і поставити його собі на полицю трофеїв. Ну а я дякую, що ви були зі мною цього ранку. Ви як москіти, але приємні. Літайте в моїй голові, нагадуєте, що я не сам. До зустрічі завтра в цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, ніколи не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока!